Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Вітаю вас, друзі, моя дорога в'язальна спільнота. Ми вже з вами купу часу не бачилися, і я дуже рада, що сьогодні я записую для вас відео. Власне, це моя вже четверта спроба. Я сподіваюся, хоча б вона буде вдалою. Я сумувала за вами, в мене є багато натхнення для вас. В цьому випуску я вам розкажу про свої останні роботи, про свої нові дизайни на Ravelry, про свої в'язальні замовлення, скільки я заробила, продаваючи свої майстер-класи на Ravelry за 10 місяців, а також про мій досвід відвідування магазину Loro Piana, одного з найдорожчих брендів, які продають в'язані речі, що можуть коштувати в районі тисячі, а то й 5000 доларів. Про все це я вам розкажу в цьому випуску. Дайте мені, будь ласка, трошки своєї підтримки, натисніть вподобайку, напишіть в коментарях, хто за мною сумував. Для тих, хто мене бачить вперше, моє ім'я Олена. Я дизайнер в'язаних виробів, в'язальниця, що живе вже майже 3 роки в США, штат Флорида. І зараз найпрекрасніший час вигуляти всі мої в'язані вироби, які я протягом року в'яжу без зупину. І, власне, на мені мій дизайн останній, який буде моєю наступною публікацією на Ravelry. Цей топ називається Тубероза. Це буде довга версія з довгим рукавом, адже в мене є вже схожий дизайн, але він так, йде як такий топ без рукавів, з горловиною човником. Цей топ, який на мені, точніше блуза, це вже зовсім інша щільність від того дизайну, що в мене на Ravelry. І там усюди по горловині в мене йшло 4 мережевних елементи. Тут я думаю, що в цій вже блузі я буду регулювати кількість цих мережевних елементів в залежності від розміру. Подивимось, я ще в процесі написання майстер-класу.
Пряжа, яку я використовувала до цього топу, це альпака на шовку, яку я купувала в українському магазині. Ще я купила його за знижкою, тож мені дуже приємно, що я зробила таку вдалу покупку. Посилання на цей магазин я вам напишу в описі цього відео. Дуже гарна пряжа, я всім рекомендую. Це не реклама, це особиста рекомендація. Саме на цій пряжі в темному кольорі, такий він насичений бургунді, не зовсім винний, напевно, все-таки якась масала бургунді колір. Мені дуже він подобається і мені здається, що він мені дуже личить, але візерунок не так яскраво видний, як буде видний на світлій пряжі. Я збираюсь цей топ в'язати ще ось в таких кольорах, зараз вам покажу. Ну і, власне, я думаю, що в білому кольорі буде просто божественна ніжність. Це один той самий бренд, це Lana Grossa від Seta Suri. Такий гарний колір Гренадін, здається, він на сайті називався. Ну, як для мене, це якийсь такий лавандовий, бусковий, ніжний колір. І такий самий такий білий колір альпака на шовку. Для цього дизайну я обираю саме альпаку на шовку, тому що вона дуже ніжна до тіла, мохер може колотися. А крім того, альпака вона трошечки щільніша, ніж мохер, і за рахунок цього полотно виглядає гарніше і сам візерунок більш гарно читається. Тож, от я планую ще відв'язати різні розміри. Можливо, я зроблю собі, спробую зробити розмір М, бо оцей розмір, який на мені, він мене, в принципі, влаштовує, але мені здається, що мені трошки краще пасуватиме менший об'єм. Ну, подивимось, я ще не знаю. Ось дивіться, які детальки гарні, мережевні. Тож це буде мій наступний дизайн, і я планую робити на нього тестування. Тож, якщо ви зацікавлені зв'язати собі в тестуванні таку блузу, будь ласка, напишіть в коментарях. Важливим для мене є те, щоб ви мали змогу зробити проект на Ravelry, що ви в'язали цей дизайн. Я вам буду давати посилання на свій майстер-клас, буду давати вам код, а ви будете просто вводити цей код в свій проект на Ravelry. І таким чином, коли я опублікую свій майстер-клас, ваші проекти підтягнуться до мого дизайну, і таким чином люди зможуть побачити, що цей проект відв'язала якась певна кількість людей. І, можливо, ще там, наскільки був зрозумілим цей опис, наскільки він сподобався, все це дуже стало мені в нагоді. Тож, якщо ви маєте змогу зробити проект і зробити гарні фото для фотозвіту, то давайте з вами поспілкуємося на цю тему, і я буду дуже рада вас бачити в тесті. Напишіть мені в коментарях, якщо ви зацікавлені. Ще я вам хочу показати гарні замовлення, які я виконувала для своєї клієнтки. Ось вона в мене замовила три вироби, які я відв'язала їй тут, і ще один виріб вона замовила з України. Це було дуже гарне замовлення, напевно, таке найдорожче замовлення, що я виконувала. Воно коштувало $520, якщо я не помиляюся. Тож на в'язанні можна інколи заробляти. І тому приємно, коли це не тільки ви в'яжете з задоволення, але ще й отримуєте якийсь зиск від вашого таланту, від ваших вмінь і від тієї роботи, яку ви вкладаєте в свої вироби. А зараз я вам покажу кожен виріб на собі. А я сьогодні буду відправляти це замовлення, тож перед тим, як його відправляти, я вирішила, що я вам хочу його показати. Тож, дівчата, на мені мережевний кардиган, замовлення моєї клієнтки. І що сказати, коли любов, то це любов. І ось цей мережевний візерунок, він досить легкий і простий, але ж наскільки він ефектний. Ось в мене кардиган з такого візерунку і обидві шалі. І просто подивіться, це, до речі, одна й та сама пряжа. Це альпака від Drops Garn Studio, якщо я не помиляюсь, альпака з шовком, вона досить бюджетна. Тобто тут в мене тільки ниточка альпаки, а тут в мене вже поєднання з такою тоненькою ниточкою з вовни, здається, і району. Я не пам'ятаю, як українською буде район. Ось. І подивіться просто. Ще така дуже дивовижна, цікава історія зі мною сталася. Дівчинка зробила замовлення, і в мене була певна кількість моточків цієї пряжі. І я кажу, що добре, я замовлю пряжу з Європи, з сайту Denmark, якщо ви знаєте.
Я зробила замовлення на цей кардиган, і я подумала, в мене ж є там, мені здається, 4 чи 5 моточків такої пряжі було. От я відв'язала шаль, і в мене ще залишалося на кардиган, і я подумала, добре, я почну в'язати тіло кардигана, а потім, як мені прийде пряжа, то я вже рукава буду робити з новою пряжею. Ну, а та пряжа, яка прийде нова, я просто її залишу собі. Я відв'язала тіло кардигана, ще й доставка, як назло, була довга, десь 2,5 тижні. А коли приходить мені ця пряжа, я дивлюсь, що вона по відтінку ну зовсім інша. Тобто, подивіться, я не знаю, чи буде видно на відео, але ось два різних відтінка. Це такий більш як наче сіруватий, а це такий прям такий якийсь молочно-кремовий. Що сказати? Я довго думала, що ж робити. Я стала в'язати рукави і подивилася, що ну просто це непоєднуване, що клієнтка отримає і скаже, що ти мені взагалі зв'язала таке. І довелося перев'язувати кардиган, але я рада, що я це зробила, бо він вийшов фантастичний. Я впевнена, що клієнтка буде задоволена на всі 100%, і від цього мені дуже приємно буде. А от той проєкт, що я вже зробила тіло кардигану, я його можу використати на жилетку собі. Так як на рукава в мене вже, власне, немає нічого, ніякої пряжі, то я тоді вже зроблю жилеточку собі. І ось друга така шаль в чорному кольорі. Теж дуже гарно читається візерунок. Дивіться, який він. Дуже гарний. Причому вже ця клієнтка замовляла в мене таку саму чорну шаль, не знаю, може вона подружці хоче подарувати. Ось я вся в цих візерунках. І, друзі, я хочу з вами поділитися цим неймовірним візерунком. Я для вас його залишу. Якщо ви захочете собі відв'язати якийсь виріб з цим візерунком, то ласкаво просимо, як то кажуть. Я впевнена, що вам сподобається, бо він дуже легкий, але елегантний. Ну, а тепер ви бачите на мені один з моїх останніх публікацій на Ravelry майстер-класів. Це жилетка з такою дуже милою ялиночкою з айкорду, з різдвяним подаруночком під нею. І зараз ще покажу спинку. Бачите, я просто в захваті від цього gingerbread man, пряничного чоловічка.
Просто огортає в тепло і затишок. Цей проект я в'язала з пряжі теж Drops Air. На жилетку, мені здається, була дуже приємна витрата, я не пам'ятаю, яка вона саме. Я можу залишити вам посилання на мою сторінку на Ravelry, можете перевірити, якщо вам буде цікаво. Ось, і це просто такий затишок у кожній петлі для мене. Було дуже цікаво робити цей дизайн. Я зробила різні варіанти цих в'язаних жакардових патчів. Я не знаю, чи видно вам зараз прям. Я просто боюсь, що знизу не буде видно, я, може, спинкою повернусь ось так. Різні види цих кольорових таких жакардових нашивочок. Ще зараз покажу вам другу жилетку в такій кольоровій комбінації. І на спинці в нас такий бант. Дуже милий. Я просто в захваті від цього оленя. Він такий потішний, дуже потішний олень. І мені, власне, подобається, як на темному бордо кольорі виглядають оці фігурки. Вони виглядають дуже чітко, гарно. Цей Gingerbread Man просто став моїм улюбленим. Ялиночку я робила з іншої пряжі, з додаванням люрексу, теж виглядає дуже гарно. А пряжа тут це букльована бавовна, теж від нашого якогось українського магазину, у поєднанні з трьома ниточками кашеміру. А кашемір це в нас такий тоненький, мені здається, 1200 метрів на 100 грам. Теж дуже затишний такий проект вийшов. Це, нагадую, це останній з моїх дизайнів на Ravelry, а до того я ще робила схожий жилет, але він такий вже більш не тематичний, більш повсякденний, теж дуже гарний і милий, покажу вам зараз. Ось така жилеточка, гарнезна, з кольоровим теж таким контрастним оздобленням, виконаним гачком, з такими жакардовими кишеньками, трояндами. Давайте я вам одягну його, щоб вам було краще видно, як він пасує, і ви просто таким чином його оціните, як він гарно виглядає.
Отака в мене жилеточка, мила і романтична, оздоблена гачкованим краєм, що надає їй таку, на мою думку, бабусін вайб. І водночас виглядає воно дуже, дуже акуратно і цікаво. По-новому, напевно. А все нове — це гарно забути старе. Я просто в захваті від цих кольорових кишеньок жакардових. Для саме цих троянд я використала кашемір 1200 метрів на 100 грам в 3 чи 4 ниточки. Ось, а основна пряжа в мене була бавовна, така фактурна ниточка у поєднанні з альпакою сурі. Зараз я вам цю пряжу покажу. От, власне, така пряжа. Лана Гроса Сета Сурі. І разом тут такий котон теж від українського магазину я купувала. Дуже чудове поєднання, коли я отримала цю Сета Сурі і подивилася, як неймовірно поєднуються два кольори ці, я вирішила, що це має бути якийсь проєкт в'язальний. І оцю Сета Сурі мені вдалося купити на розпродажі. Тоді вона коштувала, здається, $7, це дуже непогана ціна, бо зараз вона 8,60, а ще й рахувати трампівські тарифи, то вона взагалі мені обходиться, ну, напевно, десь в районі $10. Так що це була вдала покупка. От, ще я вам хотіла показати ще один мій дизайн, який, в принципі, він літній, але на нього я теж хочу робити тестування. В мене майстер-клас практично готовий, там залишилося трошки відео записати стосовно певного моменту, тож я вам покажу. Ось такий неймовірний топ, виконаний з льону, з мережевною оздобленням по ліфу спереду і ззаду, і також оздоблений бісером. Подивіться, яка краса. Навіть цей мережевний візерунок я сама розробляла. Я знайшла, там був схожий елемент візерунку, я його скомбінувала і трошки відкоригувала таким чином, що в мене, в принципі, вийшов мій авторський такий мережевний візерунок. Я цей майстер-клас хотіла опублікувати ще цього літа, але якось я довго його робила, і зрештою я вирішила, що, мабуть, я залишу на наступний сезон. Тож, якщо вам буде цікаво відв'язати Цей виріб, теж дайте мені знати в коментарях. Я ще не спланувала, коли саме я буду робити тестування, але я хочу зробити тестування. Ще я вам покажу його рожеву версію цього топу. І одразу скажу, в мене там є невеличкий косячок. Я використовувала для наступного топу пряжу ручного фарбування, а як ви знаєте, пряжа ручного фарбування, там усюди можуть бути переходи. Якщо ви не можете прям на 100% так зробити перехід, щоб він був дуже однаковим, невидимим, тому треба трошки коригувати. Ну, наприклад, якщо ви брали два пасма пряжі ручного фарбування, ви, наприклад, можете використовувати з одного пасма, пров'язали ряд, з другий підключили друге пасмо, пров'язали ряд, і так рази 4-5, тоді у вас перехід від одного пасма до іншого буде більш плавним. Бо якщо ви одразу, наприклад, от закінчили одне пасмо і друге пасмо підключили, можуть бути тут проблемки. Я вам зараз наочно покажу, як. От, дивіться, такий топ. І я не знаю, мені здається, що на камері має бути добре видно, який же сильний перехід між двома пасмами. Верхній рожевий колір, він такий більш холодний, а нижній він такий більш яскраво насичено жовтий. І це видно, і мене це трошки бентежить. І, мабуть, я буду перев'язувати цей топ, адже він мені дуже сильно подобається. Ця пряжа – це досить дорога пряжа ручного фарбування від бренду Emma's Yarn. І мені би хотілося, щоб такого не було. Плюс розмір на мене трошки великуватий, тому я хочу перев'язати його, але ще руки не дійшли. Тож, якщо вам сподобались мої дизайни, я буду дуже рада, якщо ви мені напишете в коментарях, який вам найбільше сподобався. Зараз я вам розкажу про мій досвід продажу майстер-класів на Ravelry, скільки я заробила за 10 місяців продажів. Отже, друзі, за 10 місяців продажів майстер-класів на Ravelry я заробила В районі 740 доларів на даний момент. Це вже зі зняттям транзакцій на PayPal. Без цих транзакцій на PayPal і без комісії це, напевно, десь в районі 860 доларів. Це багато? Ні. Це, я вважаю, зовсім не багато, зовсім скромно, але все одно приємно. Тож я буду далі працювати над своїми майстер-класами. Сподіваюся, вони будуть приносити більше грошей. Якщо ви публікували свої майстер-класи на Ravelry, дайте знати, як вам цей досвід. І крім того, я помітила, що мій найперший дизайн, він мені приносить найбільше грошей і дотепер. Не знаю, чого він такий популярний. В будь-якому випадку, мені здається, що це був мій перший дизайн, і тому його більше показувало користувачам. Тоді як усі інші, на Ravelry дуже багато дизайнів додаються, і люди публікують кожен день, і ваш майстер-клас легко губиться серед інших. Тож для того, щоб його якомога більше людей побачило, це така собі задачка з позначкою зірочка. От. А ще я вам хотіла розповісти про свій досвід відвідування магазину Loro Piana. Я думаю, що ви всі знайомі з цим брендом. Вони роблять дуже гарні в'язані вироби, хоча вони не такі епатажні і не акцентні, як у Brunello Cucinelli, але Loro Piana – це теж досить відомий бренд. І я нещодавно їздила до Palm Beach, це теж Флорида, і на запрошення моєї клієнтки, в неї був дівіч вечір, день. Я робила фотографії для неї, я взагалі для неї шию і в'яжу, але також я її фотографую інколи. І от я робила для неї фотографії, я вам теж трошечки покажу цю наречену красуню. Сподіваюсь, вам сподобалось фото. Сукню, яка на ній робила теж я, це сукня її мами. І я її переробляла для того, щоб її донька змогла одягнути цю сукню на її дівоче свято. Ось, і вона мені провела екскурсію, показала, які там є дорогі магазини в Palm Beach. І просто ти йдеш, ці магазини розташовані дуже близько біля моря.
Біля пляжу, ну точніше біля океану. Біля океану, і там такі магазини, як Chanel, Yves Saint Laurent, Loro Piana, Tiffany і всі такі подібні дорогі магазини. І я коли проходила, я побачила магазин Loro Piana. І це, знаєте, як наче мрія маленької дівчинки. Я стою біля цієї вітрини Loro Piana і знаєте що? Я не зайшла в нього. Знаєте чому? Бо мені здавалося, що коли я зайду, мене всі почнуть оцінюючим поглядом роздивлятися і думати, що вона тут робить. Це дорогий магазин і не те, щоб зі мною щось було не так. Я гарно виглядала, я ж була на святі, я була гарно одягнена, з гарною зачіскою, макіяжем, все було добре, але от було таке якесь внутрішнє відчуття, що на мене якось не так подивляться, що мені можуть щось сказати, якщо я захочу познімати. І зрештою я не зайшла в цей магазин, і я себе тепер корю з цього приводу. І вам хочу сказати, що не треба так. Треба знати і розуміти свою цінність, що ви особливі і неймовірні. Тому сміливо заходьте в будь-який магазин, навіть подивитися просто для вашої впевненості, для розширення вашого світогляду. І не звертайте увагу ні на кого. І я теж буду намагатися слідувати цим своїм мудрим порадам. Тож, напевно, на цьому моменті я розказала все, чим я хотіла поділитися. Хочу зробити анонс нового свого випуску. Я хочу з вами поділитися майстер-класами безкоштовними. Я знайшла понад 100 безкоштовних майстер-класів від Сарі Нортланд. Я думаю, що ви всі знайомі з цією авторкою. Я вам зараз вставлю кілька її робіт. Вона досить впізнавана, я думаю, що вам вона теж зустрічалася в стрічці. Тож я знайшла її понад 100 безкоштовних майстер-класів. Я зроблю огляд на ті, які мені сподобались найбільше, і залишу вам посилання на веб-сайт, щоб ви могли передивитися всі ці майстер-класи і змогли собі обрати те, що вам подобається. А я вам дам пораду, якщо ви не знаєте англійську мову, нічого страшного, ви можете просто скопіювати текст на сайті, потім попросити GPT гарною українською в'язальною мовою вам зробити переклад. Я так робила для однієї підписниці, вона мене просила, каже, що вона не знає англійської. Я їй буквально за пару хвилин переклала майстер-клас, і вона без проблем собі зв'язала виріб. Тож користуйтеся сучасними технологіями. Я хочу сказати дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Я сподіваюся на вашу підтримку, я сподіваюся, що ви були раді мене бачити. Я буду намагатися постити відео частіше. І що в цьому році новому в нас буде безліч зустрічей. Тож я вам бажаю в'язального натхнення, щоб у вас завжди було багато гарної пряжі, яка чекає на вас і з якою ви в'яжете, а не тільки перекладаєте з полички на поличку, як оце роблю я. І хочу вам побажати, щоб у вас було більше часу на себе, більше в'язального натхнення, миру і добра нашій країні. Обіймаю вас всіх. На все добре.